Експорт ай ті-послуг падає. Зв'язок протягом десяти годин без світла теж буде падати. І Intel теж падає. Отакий у нас буде сто п'ятдесят восьмий випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. Виявляється, вже є чотири моделі економічного бронювання, що розглядаються. І DOU взяв коментарі у бізнесів, у війська і у юристів. Все це зібрав в одну статтю і вийшло дуже кльово. Там в двох з цих варіантів передбачено бронювання ФОП, а в двох ні. І в тих, яких передбачено, в будь-якому випадку є перевірка наявності господарської діяльності протягом останнього якогось періоду. В одному півроку, а в другому рік. Підтверджуються вони там по-різному, хто через оборот, хто через просто ведення якоїсь діяльності, але тим не менше так. Це, напевно, найважливіше. ай ті-бізнеси, в свою чергу, звісно ж, більше за варіанти, які дозволяють бронювати ФОПи в тому числі. Я думаю, це очевидно, тому що більшість людей у нас оформлена саме так. Але там юристи понаводили коментарі, що підсвічують або нереалістичність цих варіантів, або їх сирість, просто недопрацювання. Наприклад, там в одному сказано, що Є С В треба платити сорок тисяч, а у нас по закону більше, наприклад, чим двадцять шість тисяч і чотириста гривень Є С В не може бути. Тому там є такі якісь всякі колізії, які не вирішені. І я думаю, це або ознака того, що просто законопроекти самі по собі є популістичними по своїй природі, або те, що просто їх готували в поспіху. Голова комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха, який є автором декількох з цих законопроектів, сказав, що вони з командою беруть тайм-аут на пару тижнів для того, щоб походити по військовим, також у них позбирати фідбек і зрозуміти, який можна компроміс тут знайти, який би всіх влаштував. Ну, зусиль видно, що докладається до цього питання достатньо багато, і це має резонанс в суспільстві, але я особисто не вірю, що це буде десь в рамках цього року, якщо навіть і з'явиться, то точно не в цьому році. Хоча, на мою думку, ініціатива дуже потрібна. Нацбанк оприлюднив дані щодо експорту, в тому числі послуг, в тому числі ай ті-послуг, за червень. І тепер ми можемо підбити аналітику невеличку за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. І що нам ця аналітика каже? Все не дуже. І що ми бачимо? Що за перших шість місяців цього року обсяг експорту ай ті-послуг впав на п'ять відсотків відповідно до такого ж періоду за минулий рік і становить три крапка двадцять один мільярда доларів. Якщо ж говорити про окремо червень, то в ньому обсяг експорту склав п'ятсот дванадцять мільйонів доларів, і це на сорок вісім мільйонів менше, аніж було в травні, тобто на вісім крапка шість відсотків. Це враховуючи ще те, що минулий червень в двадцять третьому році був рекордним і міст і мав п'ятсот сімдесят три мільйони доларів експорту. Ну, відсутність зростання – це завжди не дуже, а падіння – це взагалі погано. Тому могло бути гірше на всяк випадок. І таке відчуття, що в цілому гірше ще може бути.
Але ми бережемо надію, що в цілому все стане краще. Але якщо вже так відкинути емоції, подумати раціонально, то здається, що це завдяки відбувається все завдяки тому, що просто компанії в більшості своїй починають якось намагаються перевести свої проекти на свої зарубіжні е, офіси, в тому числі великі аутсорси, а також за рахунок міграції спеціалістів. Я думаю, що за рік кількість спеціалістів відсотків на пару мала зменшитись, і пару відсотків проєктів могли переїхати. Тому в цілому, напевно, у компанії все в цілому достатньо окей. Якщо ж говорити щодо українського бюджету, то, як ми бачимо, не так окей. Друзі, сьогодні в партнерському блоці цінна інформація для тих, хто шукає собі надійне джерело пасивного доходу. Компанія Smart Development, забудовник повного циклу, будує малоповерхові котеджі та таунхаузи у передмісті Києва. За шість років Smart Development ввів в експлуатацію понад двісті п'ятдесят архітектурно-естетичних будинків в Петропавлівській та Софіївській Борщагівці, Крюківщині, Гатному та інших локаціях поруч зі столицею. Хочу розповісти про проект «Свій дім три». Це найбільший комплекс таунхаузів в Україні в п'ятнадцяти хвилинах від Києва, з унікальною концепцією чотири стихії та власною інфраструктурою. Житловий комплекс на чотириста тридцять п'ять таунхаузів площею від п'ятдесяти семи до ста сімнадцяти метрів квадратних з одним або двома паркомісцями. На території комплексу передбачено бомбосховище, спортзал, ресторан, дитячі майданчики та місця для тихого відпочинку. Наразі перша черга цього проекту на етапі будівництва фундаментів. Це найкращий момент для інвестора, щоб отримати максимальний дохід на інвестовані кошти. З промокодом DOU для вас, глядачі DOU News, діє спеціальна пропозиція по вартості метра квадратного, і вона діє до десятого серпня цього року. Інвестуй в українську нерухомість від півтори тисячі доларів та отримуй двадцять три — двадцять сім відсотків від інвестованих коштів у валюті. Всі деталі за посиланням у описі до цього відео. Я вам розповідав, що мобільних операторів зобов'язали надавати послуги мобільного зв'язку протягом десяти годин у разі відключення світла. Раніше ця норма була чотири години. І там викатили таймлайн, де там восени, і там, здається, аж до лютого треба це все довести до ста відсотків. І ось з першого серпня комп-, всі три великі гіганти Київстар, Vodafone і lifecell опублікували спільну заяву, в якій сказали, що цього досягнути буде неможливо. Ну, вірніше, вони сказали, що це буде зробити вкрай складно. Ну, ми то розуміємо, що вкрай складно, значить, ми робити цього не будемо. Давайте я вам наведу невеличку цитату. Це вимагає надання дозволів від постачальників електроенергії на збільшення потужності електричного струму, що живить базові станції. За приблизними розрахунками, аби забезпечити заряджання акумуляторів, які будуть їх живити, нам потрібно буде дві крапка вісім гігават годин електроенергії на добу. На всякий еквівалент, на всяк випадок, це еквівалент однієї години роботи ядер-, ядерної станції, вибачте, атомної електростанції протягом години.
Ну, тобто дуже багато енергії. У заяві також додали, що вимоги ен це у, а саме вони виставили ці вимоги, потребують чіткої взаємодії з енергетиками і повної перебудови інфраструктури енергозабезпечення і розміщення обладнання. Там в Фейсбуку, між іншим, один сіньор-архітектор із Еріксона, Senior Solution архітектор із Еріксона, зробив дуже кльовий пост, я лінк, напевно, на нього також залишу вам в описі. І там просто наведена, ну, така поверхнева математика. Просто прикинули, знаєте, як на дошці роблять, або там, то, що називають на папірці. І якби ці розрахунки зробили в ен це у просто за п'ятнадцять хвилин, то зрозуміли б, що це, ну, повний популізм. Хоча, можливо, вони і так знали, що це він. Тому що складається таке враження, як мінімум. Якщо підсумувати всю математику з цього посту, то там, якщо просто поверхнево, навіть не враховуючи додаткові всякі ризики, там сімсот п'ятдесят мільйонів інвестицій протягом наступних півроку від кожного з операторів. Це при тому, що, якщо ви пам'ятаєте, там недавно була новина, ну десь півроку тому, коли шістсот мільйонів інвестицій протягом п'яти років від Віона в Київстар виглядало як величезна, дуже кльова новина. А тут більше і за півроку. Ну, очевидно, нераціонально, абсолютно неможливо, я би сказав навіть, я вже мовчу про всі організаційні моменти, про те, що там потрібна площа додаткова, додаткові площі оренди, не всі базові станції просто дозволять стільки акумуляторів собі поставити, тому що там підлога не витримає. Короче, просто повний е, трешак. Але пост дуже кльовий. Я, наприклад, дізнався, скільки споживає одна базова станція електроенергії. Дуже цікаво. Apple зарелізила девелопер-бету для своєї нової iOS вісімнадцять крапка один, в якій вона додала перші версії свого ей ай. Тільки це не Artificial Intelligence, а Apple Intelligence, нагадую. Ця версія в цілому лімітована, щоб її отримати, треба попасти, додатися себе в плейліст, дочекатися черги, і вам її видадуть. І там всі е, речі, які стосуються ей ай, ті, які локально раняться, працюють, ті, які стосуються інтеграції, наприклад, чата джі пі ті, не працюють. Їх просто там ще поки що нема, будуть колись потім. Там ще ціла купа лімітацій, наприклад, всі застосунки мають бути мовою англійською, не тільки не просто англійською, а English ю ес, і всі акаунти мають бути, і регіон має бути цих акаунтів теж ю ес, і доступно тільки на iPhone п'ятнадцять Pro і п'ятнадцять Pro Max, і всі інтеграції, як я вже сказав, з OpenAI ей пі ай-шками теж буде десь пізніше, і Siri також не має доступу поки що до екрану, це теж буде десь пізніше, і в Є-, в ЄС це буде не раніше весни. Ну, тобто викидали якусь там дуже такий верхню частину того, що десь буде, але тим не менш, ті, хто отримали доступи, дуже позитивно відгукуються, тому що, ну, просто кльово мати на рівні о ес інтегровані всі ці речі, коли вам треба текст переформатувати, в но-, в нотатках вам табличку зробити, відсортувати список з вашими товарами відносно секцій в магазині, щоб вам не треба було це все совати. Дуже багато прикольних зручних кейсів, або там фотографії знайти, не знаю, ваші страви, які ви їли під час вашої останньої поїздки в Ісландію, і він вам знайде.
Якщо ви, звісно, їздили недавно в Ісландію. Але отак от. Але про Siri кажуть, що вона все одно залишається більше такою, давай я тобі пошукаю інформацію в інтернеті інтерфейсом, от таким от голосовим. Тому чекаємо, поки вона стане теж порозумнішою, поки про це з'являться новини, а ще краще, поки це все доїде нам на наші девайси. Не на мій, у мене, вибачте, нормальний девайс. Але в цілому якось виглядає не дуже по-епловськи, коли вони всі роблять перші, а вони роблять, кажуть, давайте ви зробіть, як, як знаєте, а ми подивимося, які ви наробили помилки, і зробимо просто нормально, красиво і дуже гарно інтегровано. Поки що так не виглядає. Тобто, бачите, цей весь ей ай-хайп навіть на Apple дуже душить, що їм доводиться отак от ітеративно і, я сподіваюся, не в сирому вигляді, але викатувати всі ці речі. Мета заплатить штату Техас один і чотири мільярди доларів, щоб врегулювати позов щодо незаконного збору біометричних даних своїх користувачів. Позов цей був зроблений в рамках закону в Техасі, який нещодавно прийняли про захист біометричних даних і який дозволяє при кожному порушенні накладати штраф до двадцяти п'яти тисяч доларів. Отож, як Мета його порушила? Ну, за словами Техасу, вони порушували це, використовуючи біометричні дані користувачів, тобто їх відображення, для того, щоб без їх згоди тегати на їх на відповідних фотографіях і відео. І за кожне з цих порушень можна було б заплатити двадцять п'ять тисяч доларів, і, по словам, знову ж таки, штату Техас, вони це робили мільярди разів. Ну, тобто Мета, виходить, зекономила потенційно дуже багато грошей. Також вони у себе ще в заяві сказали, що заперечують провину, тобто ніякої провини нема, але якби за врегулювання вони заплатили. І також вони сказали, що вивчають майбутні можливості для поглиблення ділових інвестицій у Техасі, включаючи дата-центри. Ну, тут Техас красиво всіх обіграв, вірніше, не їх, не всіх, а саме Мету, і буде мати ще, можливо, і нові робочі місця, і в бюджет має поповнення. Ну, класно, красиво. OpenAI зарелізив Advanced Voice Mode для першої групи платних підписників. І, о чудо, я в неї потрапив. Я не знаю, як, ніхто більше з моїх знайомих ні. Якщо ви отримали лист щастя, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде дуже кльово і цікаво з вами поспілкуватись про це. Але це на всяк випадок, що таке цей Advanced Voice Mode? Це той режим, який вони показали в травні, де можна з ним вживу спілкуватись, перебивати, одразу показувати зображення. Хоча від-, поки що камеру йому скормити не можна, поки що такої кнопки немає. Раніше просто голос сприймався, трансформувався в текст, кормився в джі пі ті чотири і потім назад конвертувався в голос. Зараз же це повністю мультимодальна моделька, тобто вона в-, на-, прямо сприймає ваш голос, прямо сприймає ваш текст, прямо сприймає ваше зображення і відео, коли воно буде доступне знову ж таки. І це додає швидкості, очевидно, при реагуванні, це додає сприйняття і передачу інтонації, тобто він може і сприймати інтонацію, і передавати її, може сприймати, е, акценти, наприклад, або діалекти різної мови.
У мене він з ймовірністю п'ятдесят відсотків з першого разу вгадує, що моя англійська має український акцент, а інші п'ятдесят відсотків віддає або польській, або російській е, моїй першій мові. Так, тим не менш, як вони це будуть викатувати? Вони поки що не розказують. Сказали, що будуть дуже щі-, дуже прицільно дивитися на дані, як, як його використовують, як саме, який є фідбек від користувачів, і потроху-потроху хвилями розкатувати. Що ще цікавого, там голоса опції, якщо ви пам'ятаєте про скандал зі Скарлетт Йоханссон, то цього голосу, який дуже схожий на фільм Her, тут немає. Залишили чотири голоса всі, окрім цього. І в цілому українська мова в вимові цій дуже дивна, така дуже канадський акцент. Я, напевно, запишу відео і постараюсь вам залишити тут запис, бо, ну, акцент якийсь дуже такий. Е, ну, скажіть, на який акцент вам схоже. Давайте так, давайте подивимося, на який акцент вам схоже.
Розкажи, будь ласка, який бойовий радіус літака F шістнадцять?
Бойовий радіус літака F шістнадцять зазвичай становить близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів без дозаправки, залежно від типу місії та умов польоту. Це може змінюватись залежно від завдань, озброєння і того, чи здійснюється дозаправка в польоті.
Дякую.
Але з іншої сторони, якщо говорити з нею англійською, то сприймає, по-перше, навіть мою е, не дуже чисту англійську мову дуже добре і може імітувати всі потрібні те, е, акценти, які я тільки намагався зробити. І б-, і британський, і австралійський, і техаський, і дуже кльово змінює ці всі інтонації. Ну і це дуже швидко, дуже швидко, реально вже схоже на просто на спілкування. Можна перебивати. Experience абсолютно інший порівняно з просто минулим. Я дуже сподіваюся, що вони швидко це все розкатять. Вірніше, я в цьому майже впевнений. Я думаю, що за місяць, за півтора буде точно доступно для всіх користувачів абсолютно. І так. Microsoft, які занесли в OpenAI, нагадаю, тринадцять мільярдів доларів, назвали їх своїми конкурентами. Зробили вони це, правда, на засіданні комісії по цінним паперам в рамках антимонопольного розслідування. Але нагадаю, що вони вийшли з борда OpenAI. Тепер от вони назвали їх своїми конкурентами, і це все, напевно, для того, щоб від них відчепилися і не змушували продавати свою долю в OpenAI. От така моя ставка. Ну і взагалі термін партнери і конкуренти не є взаємовиключаючими термінами ні в бізнес-світі, ні в світовій економіці. Там, наприклад, Китай і США мають нормальні партнерські торгові стосунки, але тим не менш вони начебто й конкуренти на світовій арені. Тому в Україні, напевно, є такий гарний приклад, не знаю. Напевно, Уклон і Uber є гарним прикладом таким, коли вони разом розбудовували і трансформували ринок до його цифрового формату, тим, яким ми його знаємо зараз, але тим не менш були конкурентами за одних і тих самих користувачів. Щодо Microsoft ж, я думаю, що вони просто зараз розслідування пошатають, пошатають, скажуть, ми тут вийшли, і буде це сприйнято просто як попередженням від регуляторів до того, що не треба скупати в усіх ключових компаніях собі місця в борді. І отаке буде просто, ну, обійдемось попередженням, давайте так скажу.
CrowdStrike, у кого акції впали на тридцять два відсотки після їх інциденту, отримали позов від своїх акціонерів. Вони заявляють, що компанія не розповідала їм про те, які наслідки можливі у випадку збоїв їх П О для тестування. Я, якщо чесно, думаю, що сама компанія теж в цілому не до кінця усвідомлювала, тому і акціонерам не розповідала. Бо якби вони знали, що такий ефект можливий, вони би точно, точно туди би доінвестували трошки. Щодо позову ж, в цілому це достатньо поширена практика подавати від акціонерів груповий позов щодо компанії, коли вони їх могли, до публічної компанії, коли вони там не дали їм якісь дані, які дозволили б їм прийняти об'єктивні рішення щодо що робити з їх акціями. Але тягатись будуть. Дуже рідко ці позови насправді закінчуються перемогою акціонерів. Зазвичай компанія знає, як від, від цього захищатись. Але, ну так. І між іншим, на біржі в цей же час паралельно відбувся антирекордний за чотири роки день. Тобто було найбільше падіння за чотири роки. Останній раз було в дві тисячі двадцятому під час ковіду. І там була повна жесть, кровопускання, червоно все текло. Просто дуже невчасно CrowdStrike вирішив отак от. А одне з найбільших таких падінь було у величезної компанії Intel. Вірніше, уже не такої вже величезної. По стану на суботу вони втратили, буквально там за два дні чи за півтора, вони втратили мінус тридцять відсотків від своєї вартості. І це, ну, дуже багато. І я думаю, вони вибрали дуже поганий день для того, щоб анонсувати про звільнення п'ятнадцяти тисяч людей, що в цілому це більше десяти відсотків їх всіх співробітників. Ну, дуже поганий день вони вибрали. Вірніше, я навіть думаю, що це все ще підсилило взагалі настрої на біржі, і якби Intel цього не сказав, бо, можливо, би ефект був не такий критичний. Тепер у них капіталізація на рівні дві тисячі тринадцятого року. Вони тоді мали таку капіталізацію, або навіть якщо врахувати інфляцію, що я думаю, це навіть дві тисячі дев'ятий рік. Вони відкатилися, ну, буквально на п'ятнадцять років. Щодо ж звільнення, це є частиною їх плану. Після того, як вони публікували свій квартальний звіт, в якому не змогли виконати майже жодних цілей щодо продажів і зростання. І тепер вони анонсували план щодо зменшення витрат на десять мільярдів в дві тисячі двадцять п'ятому році. І от це звільнення є частиною цієї, давайте скажу, оптимізації. Ком-, компанія, очевидно, намагалась якось скористатися бумом, е, по штучному інтелекту, але, ну, як Nvidia, наприклад. Але, очевидно, вони тут повністю сіли в калюжу, дуже схоже з тим, як вони сіли в калюжу, наприклад, з мобілками. Ну, тобто вони глобально, стратегічно весь час, останніх там десять років просто пропускають всі можливості і кон'юнктуру ринку. Тому в цілому можна сказати, що заслужено. Хоч і дуже обідно. В школі, коли був, я дуже мріяв про нові всі процесори якраз Intel, бо вони були найпотужнішими. Але це вже меланхолія. Тому, думаю, будуть жити в своєму цьому невеличкому сегменті там десктопних, е, пі сі або серверних. Ну, там є невеличкі долі, ну, вірніше, достатньо великі ще долі у них там є. Вони, напевно, будуть в ньому жити, допоки нові гіганти, які їх посунули, не вирішать забрати у них і цю долю.
Ну, не знаю, наприклад, Nvidia скаже, що тепер у нас десктопи на... почне пушити, наприклад, свою десктоп якусь е, версію своїх процесорів або ARM. Ну, буде все так собі у Intel. Ну, і раз ми вже про лайофи, то компанія Bungie, чи Bungie, вибачте, я не знаю, як правильно до кінця прочитати,
Were looking up for Bungie. Bungie.
яка стоїть за іграми Halo і Destiny, звільнила двісті двадцять співробітників, і це майже сімнадцять відсотків від всіх їх співробітників. І це, якщо чесно, дуже дивна новина, тому що вони буквально недавно зарелізили новий аддон для Destiny, який дуже гарно показує показники, в тому числі в звітах компанії, це все видно, вони перевершили всі очікування, але тим не менш роблять, ну, звільнення, ну, тобто де-факто кожної шостої людини. Тому я думаю, що це відображення більш широкої в цілому інду-, тенденції в індустрії, коли всі компанії, які займаються геймдевом, так чи інакше роблять те, що вони називають Streamline Operations або оптимізацію. І в дві тисячі двадцять четвертому році в геймдеві саме вже більше дев'яти тисяч місць було скорочено. А крім того, вони кажуть, що ще сто п'ятдесят п'ять людей вони намагаються прилаштувати в Sony, які купили їх, нагадаю, два роки тому, і для того, щоб позбутися майбутніх всіх звільнень. І також співробітники, які дають коментарі, кажуть, що от якраз коли Sony в дві тисячі двадцять другому купили, то почався якийсь дуже великий культурний здвиг всередині компанії, який, очевидно, тим, хто будував компанію, там, ну, тим, хто раніше працював, дуже не подобається. Ну, коротше, виглядає так, що пік нашого насолодження кльовими іграми і зростання всього геймдев ринку десь трошечки позаду, і найближчих пару років до повернення він не налаштований, тому що в, в геймдеві взагалі цикл виробництва достатньо високий. Тому якщо зараз ще досі продовжується скорочення, то ми ігри, які будуть, так сказати, на новій хвилі, побачимо ще дуже не скоро. Всі надії на джі ті ей шість, напевно, і на <laughs> Stalker другий, який, я сподіваюся, ми в цьому році побачимо. А Activision – це величезний видавець, у яких там, не знаю, вони купили Blizzard, вони роблять Call of, Call of Duty, у них купа всіх ігор. Зарелізили величезний датасет з Call of Duty Warzone з переміщенням гравців в купі різних матчів на одній з карт, які були доступні півроку тому. І геометрію цієї мапи вони також в open source форматі зробили в OpenUSD. І кажуть, що це найбільший датасет такого класу, який згенерований реальними людьми і перевірений продакшеном. В цілому я в це вірю, бо такого датасету я, якщо чесно, не чув. І вплив цього для різних сфер в ей ай, я думаю, просто величезний. Особливо, якщо говорити, знову ж таки, про ей ай, тому що ви просто уявіть, як можна тренувати всіх ен пі сі, які, або там ботів, на цьому датасеті. Ну, це просто має бути дуже кльово. Хоча я думаю, що, можливо, якесь використання і поза іграми знайдуть, але це ми вже побачимо в майбутньому, і я думаю, дуже близькому.
Ну, щось у нас такий сьогодні блок геймдеву є, тому, скоріше, така не новина, а опис поточного стану. Давайте так, ще просто з, з іншої сторони підсвічу, і на цей раз зі сторони Apple. У них є програма Apple Arcade. Якщо ви не знаєте, це підписка, де ви один раз підписуєтесь і отримуєте доступ до купи ігор, які можете грати в будь-який момент. Розробники ж в свою частину отримують за просто за те, що вони доєднуються до цієї програми, за кількість інсталяцій, і там ще потім бонусні за кожну сесію гри в, в цих іграх, вони отримують ще якісь бонусні виплати від Apple. І от якраз багато розробників і видавців скаржаться на те, як себе Apple веде протягом останнього року в рамках цієї програми. І вони там кажуть, що і затримують виплати до шести місяців, і проблему з комунікацією, і вони не відповідають їм в підтримці, і ніякої підтримки взагалі толком не дають. Просто дали вам доступ, нате, додавайте, і далі вже якось ви там самі. І це ще гірше стало, коли вони випустили Apple Vision, на якому просто не можна запустити там купу вимогливих і складних ігор, і всі бультихаються десь, їм Apple не розповідає, як з цим всім працювати. Випливайте самі, коротше. Треба Apple, на, насправді, напевно, нагадати про те, що контент у них на платформі, завдяки яким вони заробляють по тридцять відсотків з кожної транзакції, роблять саме розробники. І, знаєте, є відео, яке має їм, напевно, про щось нагадати, про саме важливе.
Developers, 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 developers. Developers, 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 developers. Yes!
Статус апдейт по астронавтам, які на Старлайнери полетіли на ем ка ес на вісім днів. Вони там вже вісім тижнів. НАСА каже, що все окей, і вони повернуть, коли будуть на сто відсотків впевнені у безпеці. Тобто в цілому достатньо безпечно, але вони хочуть більше. Що звучить як повний булшит. Окрім цього, сам Boeing іще закопав іще десятки мільйонів доларів. Вірніше, він прозвітував, що він іще десятки мільйонів доларів в-, проінвестував в цей проект, що, на мою думку, вже просто переходить всі розумки, розумні рамки. А інсайдери всередині НАСА кажуть, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят, що людей назад повезуть не на Старлайнері від Боїнга, а на Crew Dragon від SpaceX. І на це вказує там купа факторів, наприклад, що НАСА ж та заплатила SpaceX двісті сімдесят тисяч доларів за дослідження на випадок непередбачуваних ситуацій, або, наприклад, те, що SpaceX розробляє сценарій для польоту двох астронавтів замість чотирьох. У них там чотири місця, ви знаєте, і там якраз два астронавта, виглядає дуже підозріло все. Там таких пунктів куча. Тому, якщо повертатимуть на, в цілому на Crew Dragon, я думаю, що Боїнгу можна просто взяти та закопати цей проект, зафіксувати собі збитки, там величезні просто збитки в рамках навіть, в рамках навіть космічних, в масштабах космічних, просто абсолютний трешак. Тому будемо чекати, сподіватися на безпечне повернення астронавтів.
На цьому з новинами все. Тому переходимо, як завжди, до рекомендацій. Сьогодні їх, ви не повірите, але дві. І перша – це Raycast. Це заміна для Spotlight на macOS, в якому там нормальний калькулятор, конвертер валют, конвертер всіх речей вбудований, інтегрованим ей ай, де можна одразу там питати, бу- менеджером буфера обміну, онлайн-курсами валют і з просто нескінченними можливості для автоматизації, написання своїх плагінів і керування будь-чим взагалі просто зі Spotlight. Дуже крута штука. Є ще Alfred, я раніше його використовував, але от Raycast просто мене купив. Друга ж рекомендація – це в цілому у Кода, яких я люблю як і продукт, і як компанію за їх підхід і до інженерії, і взагалі до розвитку продуктів. Вони мають такий топовий хендбук для планування і о кей ар. І ключове там в цілому в цьому хендбуку там перших три статті, бо далі вони більше описують, як використовувати коду в рамках таких циклів планувань. Але вони просто, ну топ, просто топ. Я вам рекомендую зберегти, не просто почитати, а зберегти ще в закладки і подивитися, що б з цього ви могли використати. Бо там, куди не плюнь, кожен абзац просто золото. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка і бережіть себе.